Друзі, офіційна Mazda 6, 2013 рік випуску в максимальній комплектації, двигун 2,5 літри бензин, автоматична коробка передач, звісно, передній привід, автомобіль на 18 дисках, на гарній гумі, в дуже класному стані, офіційне обслуговування, фарбовані тільки передній та задній бампер, по металу автомобіль не фарбований від слова зовсім, дуже достойний стан, технічно також жодних зауважень. Двигун працює рівненько, по ходовій частині, по коробці, без зауважень абсолютно. Є парктроніки, є камера заднього огляду, безключовий доступ. Повторюсь, тут у нас максимальна комплектація, салончик шкіра, чорний колір, в гарному стані, люк в комплектації, по дверним картам без зауважень, безключовий доступ, сліпі зони, утримання в смузі, датчик зіткнення, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, преміальна акустика Bose. Пробіг 185 тисяч кілометрів, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, підігрів сидінь, є у нас спорт-режим. Гарна комплектація, друзі, дуже-дуже гарна комплектація і дуже гарний автомобіль. І саме головне, ціна у нього, як для офіційного автомобіля, дуже приємна. 11 500 доларів. Автомобіль по наявності, автомобіль у продажу. Придбати можна як за готівку, так і кредитування або лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.